Полтавщина, вітаю! З вами Усанова Ольга. Знаходжуся на дорозі, яка сполучає Машівку та село Дмитрівку, яке входить до Машівської громади. Знову хочу говорити про поганий стан доріг на Полтавщині. Дороги – це основа життя нашого українського села. Завдяки дорогам люди мають змогу приїздити на роботу в інший населений пункт. Швидка допомога може приїхати на допомогу у віддалене село. Діти можуть приїжджати в школу, якщо в їхньому селі немає цієї школи. І батьки можуть відвозити своїх дітей в дитячий садочок, і працювати, і облаштовувати своє життя, і жити у селі. А коли дорога в такому стані, по якій я йду зараз, то вона робить це все неможливим. І, відповідно, наші полтавські села потихеньку вмирають. Буду звертатися як депутат до чиновників, які відповідають за стан доріг на Полтавщині, з вимогою звернути увагу на стан цієї дороги.